Сьогодні українська команда передає черговий позашляховик 27-й бригаді Нацгвардії України. Це та легендарна бригада, яка боронила Луганщину, яка боронила Чернігівщину. І зараз ця бригада знаходиться на всіх гарячіших напрямках фронту. Сподіваємось, що цей позашляховик збереже здоров'я та життя наших героїв і дасть можливість ще краще виконувати бойові завдання. Друзі, разом ми обов'язково переможемо. Вже перемагаємо. Слава Україні! Героям слава! Та смерть ворогам!